Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Дорогі люди, я звертаюся до вас з доброю новиною, радісною звісткою. Но вона починається з поганою. Багатьом людям це не сподобається. А це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог святий і справедливий. А ми є грішні. Но прийде той час, коли ми пристанемо перед Богом, і кожен буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами. Нерозумна людина йде, бачачи впереді вогонь, і йде на нього. Но розумна людина, коли бачить впереді вогонь, вона відвертається від нього. Дорогі люди, я хочу сказати вам, що людей впереді чекає вогонь, вічний вогонь пекла. Но є вихід. Син Божий Ісус Христос, Він є спасіння для людей. Він є спасіння від цього вічного вогню. Син Божий Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Хтось думає, що Він не є грішник, що Він не вбив, не вкрав. Но по Божому Слові, по Божому задуму, по Біблії всі є люди грішні. І прийде той час, коли нам прийдеться відповідати за себе. Кожен з нас робить щодня якийсь вибір. Виберіть сьогодні Ісуса. Ісус Христос, Він єдиний, хто може врятувати людство. Читайте Слово Боже, і ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними від зла, вільними від гріха, вільними від розплату за гріх. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Вірите в Господа Ісуса Христа, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Читайте Біблію, віруйте і пізнавайте Слово Боже, пізнавайте Бога через Ісуса Христа. Моліться також за Україну і за Ізраїль. Просіть Бога милості, щоб Бог зупинив все це війни і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль. Помилуй і спаси. Зупини ці війни. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам за увагу, гарного дня. Нехай благословить і береже вас Господь. Амінь.